Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти не перестають ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні, застосувавши п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», з яких три було знищено протиповітряною обороною. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе», застосувавши тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено тридцять один ворожий дрон. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, цивільна лікарня, два цивільних підприємства та інша інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Бологівка, Кругляківка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ Хортиця на Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не вів.